Ранок після чергового російського обстрілу. Ви прокидаєтеся після безсонної ночі. Прочитали новини, перевірили, як ваші рідні і друзі. Тепер можна видихнути. Чому б не подивитися щось на Ютубі, думаєте ви? І відкриваєте додаток, а там першим у списку рекомендацій бачите відео з гучним заголовком «Прилетить вночі, це місто горітиме». Тепер замість того, щоб відволікатися, ви дивитеся прогноз якогось мага. Пастка спрацювала, ви потрапили на гачок клікбейтного заголовку. Саме так працюють українські езотеричні та інформаційні ютуб-канали. Про них ми поговоримо. Це ще одне відео, яке присвячене нашому дослідженню українського Ютубу. Нагадаю, ми спільно з платформою SubSub дослідили 445 топових українських інформаційних ютуб-каналів. І сьогодні розповімо про те, як вони впливають на наше інформаційне поле. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Як же хочеться у часи, коли настільки бракувало новин, що ТСН раз на півтори року вигадували чупакабру. Час від часу жарти такого змісту можна почути в соціальних мережах. З початком повномасштабного вторгнення про чупакабру забули. Натомість творці контенту інформаційних ютуб-каналів знайшли іншу тему. Вони не говорять про неї кожні півроку, але не пропускають жодної нагоди присвятити їй щонайменше кілька відео. Щойно в інфопросторі з'являється бодай якась її згадка. Цією темою є можливість повторного наступу з боку Білорусі. Пригадуєте, скільки разів ви вже чули про це? Наступ з Білорусі став однією з тем, яку росіяни періодично вкидають в наш інфопростір. Вони роблять це для того, щоб викликати у нас паніку і страх. Саме тактика залякування дозволяє ворогу проводити свої інформаційні операції. Натомість деяким українським ютуб-каналам ця тактика дає перегляди. Ось як це відбувається. Ще на початку квітня цього року головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський прокоментував російські навчання «Захід-2025», які відбувалися з весни цього року у Білорусі. У них також беруть участь російські збройні сили. Тоді Сирський пояснив, що усі навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угрупувань наступальних військ. Тож цей фактор потрібно обов'язково враховувати. 29 квітня свою позицію висловив президент Володимир Зеленський. Він заявив, що цього літа Росія готує щось у Білорусі, прикриваючись військовими навчаннями. 30 квітня заяви президента прокоментували у Держприкордонслужбі. Там пояснили, що ситуація контрольована, а поряд з кордоном України немає вже сформованого ударного угрупування, як і немає дій з підготовки до його формування. Водночас речник Держприкордонслужби Андрій Демченко додав, що ці навчання дійсно можуть нести загрозу для України. Тобто вище військово-політичне керівництво дало зрозуміти, що наразі ситуація під контролем, а ймовірні майбутні загрози Беруться до уваги. Здавалось, на цьому можна було ставити крапку. Але ось 24 травня на YouTube-каналі «Сейчас» з'являється відео із заголовком «Почалося новий наступ з Білорусі». Днем раніше, 23 травня, не менш шокуючий заголовок можна було побачити на YouTube-каналі «Фабрика новин». Редактори вирішили довго не мудрувати і прямо написали «Великий прорив армії Білорусі у Україну». Звісно, обидва заголовки не мали нічого спільного з реальністю. Навпаки, вони дезінформували, лякали, нагнітали паніку і маніпулювали емоціями. Ба більше, на «Фабриці новин» експертом, який коментував потенційну загрозу з боку Білорусі, був так званий російський опозиціонер Геннадій Гудков. На що ж спиралася його експертиза, запитаєте ви? Все дуже просто, на власні думки і припущення.
Я считаю, это мое личное мнение, я могу ошибаться, даже, может, я хочу ошибаться, но я бы не исключал угрозу прямого военного участия Лукашенко в финальной стадии войны.
Тема наступу з боку Білорусі – це лише один з прикладів того, як працює клікбейт на «Фабриці новин». Якщо зайти на канал, можна побачити, що він тут виробляється щодня просто у промислових масштабах. Воно й не дивно, якщо поглянути на позицію творців контенту для каналу. Вони не те, що не бачать проблеми, а ще й виправдовують свої дії. 15 січня цього року Росія вчергове масово обстріляла Україну. Тоді удар збігся у часі із загорянням в підземному кабельному колекторі на вулиці Хрещатик у Києві. За годину пожежу погасили. Цього ж дня на ютуб-каналі «Фабрика новин» вийшло відео з шокуючою назвою «Удар по Києву. Горить Хрещатик». Не менш сенсаційним був і заголовок до відео «Пожежа на Хрещатику. Росія вдарила ракетами. Атакували наші газосховища». Просто таки кричали автори цього шедевру. За перші 6 годин відео набрало понад 300 тисяч переглядів. У коментарі під моїм фейсбук-дописом, де велася дискусія щодо коректності такої назви, прийшов Богдан Амінов, продюсер ютуб-каналу «Фабрика новин». Він заявив, мовляв, назва відео – це дайджест подій, що сталося вранці, коли була пожежа і ракетний обстріл. Він переконував, мовляв, щодня такі дайджести дивляться сотні тисяч глядачів. Отже, формат і зміст є затребуваними. Загалом же Амінов виправдовувався, мовляв, так працює весь ринок. Але, як влучно відповіла директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк, так працює не ринок, а примітивний клікбейт. Проте це не єдина проблема. І «Фабрика новин», і «Сейчас» тягнуть в український простір росіян і людей з сумнівною експертизою. Приміром, на каналі «Сейчас» періодично можна побачити відео за участю Сергія Жирнова або ж так званих російських опозиціонерів Геннадія Гудкова та Іллі Пономарьова.
Схожа ситуація і на фабриці новин. Наприклад, тут часто можна побачити відео російського політолога професора Валерія Солов'я. В одному з них у травні цього року він розповідав про нібито готовність Росії піти на мир. Тільки ось ситуація на фронті і масовані атаки по Україні геть не збігаються з так званими інсайдами.
С российской стороны, да, я знаю, как обстоит дело. Военно-политическое руководство России готово пойти на мир. Его устраивают условия.
Ми недаремно так детально розповідаємо про те, яку інформаційну картинку формує фабрика новин і канал «Сейчас». Минулого року вони опинилися у топі інформаційних ютуб-каналів. Наше дослідження показало, що за 24 рік кількість переглядів «Фабрика новин» перевищила 1 мільярд. Водночас ютуб-канал «Сейчас» минулого року набрав більше ніж 600 мільйонів переглядів. На третьому місці серед лідерів інформаційних ютуб-каналів за приростом переглядів опинився канал «Україна сьогодні. Гроші». За минулий рік він зібрав понад півмільйона переглядів. Загалом оформлення його контенту не надто відрізняється від двох попередніх каналів. Тут так само присутній клікбейт і росіяни, які мають сумнівну експертизу. Але не лише вони. На каналі також можна побачити українських спікерів, до експертизи яких є питання. Приміром, тут періодично з'являється відео з Романом Світаном. Наше дослідження показало, що минулого року саме він став лідером серед найпопулярніших коментаторів інформаційного Ютубу. Попри те, що медіа називають Світана військовим експертом, до його експертизи є чимало питань. Наприклад, заяви Світана критикував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснював, що його експертність нічим не підкріплена.
Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди.
Та це не заважає інформаційним каналам і далі запрошувати його на ефіри, хоча подекуди так звана експертиза Світана скочується до голосних звинувачень. Приміром, в одному з відео на ютуб-каналі «Україна сьогодні. Гроші» він дискредитував сили безпілотних систем України і натякав начебто на їхню неефективність щодо нанесення ударів по території Росії.
Род войск новый создали, беспилотные системы. Ну вот есть начальник этих там, командующий этих беспилотных систем. Вот он ставит задачу, вот он, откуда он ее получает? Он от политиков ее получает. А он ее получает от политиков, естественно, вот такой веер летит. Почему? Потому что политикам надо показать свое участие, что сразу в нескольких областях приходится там россиянам ведрами это электричество тягать. Но так это не военная задача. И этот род войск, так называемый, вновь созданный в основном для того, чтобы через него большие деньги прогонять, Надо было раздробить просто-напросто.
Судячи з того, що такі спікери продовжують з'являтися на інформаційних каналах медіа і не медіа, творців контенту цілком влаштовує така ситуація. Їх зовсім не хвилює те, що псевдосенсаційні новини, емоційні заголовки та сумнівна експертиза викривляє суть подій. Головне, аби перегляди були, а там нехай аудиторія сама розбирається. Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж 1000 дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і БТР.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друкармії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.
Вагома частка українського інформаційного простору – це езотеричні канали. Після повномасштабного вторгнення вони почали регулярно коментувати суспільно-політичні події. Ось, приміром, провідниця у вищі виміри світла та любові Айя ділиться своєю конспірологічною теорією про те, що Трамп нібито веде таємні переговори з Росією.
Він веде якісь таємні різні переговори, про які ми, можливо, не знаємо, з Росією, а тут він якби для всього там суспільства показує якесь ще інше обличчя. А так він з ними зовсім інакше веде переговори, дуже так по-дружньому і по-хорошому до них.
А ось тут контактер і екзоцерист Ісіат Гайя розмірковує, чому досі триває війна. Виявляється, справа не в Росії, яка не хоче її закінчення. Магічна експертка переконує, що у всьому винні якісь загадкові люди, що заробляють на війні, тому їм вигідно, щоб вона продовжувалася.
Є люди, які не хочуть завершення цієї війни. Є люди, які заробляють дуже багато грошей на цьому. І їм вигідно, щоб війна продовжувалася. Це люди, які знаходяться в різних країнах світу.
А ось астролог Влад Рост прогнозує закінчення гарячої стадії війни уже у травні.
Я вам говорю, заканчивается война. Завтра решающая схватка, битва. Еще раз говорю, Прилет Лилипутина в Стамбул будет говорить о том, что горячая стадия войны в Украине закончена, закончена. Я всегда говорил про май месяц. И это сбудется буквально вот сейчас на глазах.
Зрештою, ні Путін в Стамбул не прилетів, ні війна не закінчилася. Зате прилетіли перегляди езотеричним каналам. Загалом серед 445 найпопулярніших інформаційних каналів 36 езотеричних. Їхні відео минулого року зібрали понад 1,8 мільярда переглядів. Від магічних експертів на цих каналах можна почути відповідь на будь-яке запитання, починаючи від того, що в голові у Трампа, і закінчуючи прогнозами про закінчення війни. Ось тільки якщо проаналізувати їх у ретроспективі, можна помітити, що ці прогнози не збуваються. Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у своїй книзі «Війна за реальність» згадує один цікавий термін – це каскад доступної інформації. Він означає ланцюжок подій, що підтримує та відтворює сам себе. Кулеба пояснює, що все починається з новини, яка викликає емоційну реакцію. Далі їй приділяють додаткову увагу медіа. Тоді до обговорення залучають експертів. Але тепер у центрі уваги не лише новина, але й реакція на неї. Проте це ще не все. На наступному етапі відбувається обговорення новини та версій, які озвучували експерти. А далі до цього каскаду додаються рідні, друзі та користувачі соцмереж. Повернімося до прикладу з Білоруссю і погляньмо, як інформаційні канали затягували аудиторію в цей каскад інформації. Спочатку з'явилася заява від Сирського і Зеленського про оцінку ситуації та ймовірну загрозу. У цьому і полягає новина. Далі в роботу включилися медіа. Вони отримали коментар у речника Держприкордонслужби, а деякі онлайн-видання зробили матеріали на основі коментарів експертів. Розуміючи, що тема привертає увагу, за неї взялися інформаційні ютуб-канали. Інфопростір наповнився гучними заголовками і коментарями. Так запустився етап обговорення за участі експертів. А далі ми пішли обговорювати цю тему з рідними і друзями. Зрештою, ніхто вже не пам'ятає, з чого все почалося і про що на початку говорили Сирський чи Зеленський. Всі зосередилися на сенсаційних заголовках і тому, що сказали експерти. Ми потрапили у пастку. Чи можна цього уникнути? Так, для цього важливо дотримуватися кількох базових правил. По-перше, фільтрувати інформацію, яку ви споживаєте. Якщо вона апелює лише до ваших емоцій, це вже червоний прапорець. По-друге, фільтрувати джерела, з яких ви споживаєте новини. Якщо YouTube-канал чи будь-яке медіа постійно вдається до клікбейту і маніпуляцій, вони не варті вашої уваги. Для таких ресурсів ви ніколи не будете на першому місці, бо їхній пріоритет – це лише перегляди і гроші. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і побачимося у наступних відео.